В Олександрії може з'явитися перший і єдиний в Україні музей воскового вінка. Цим напрямком вже третій рік займається музейниця Олена Мітюріна. Згадує, коли вперше створила воскові квіти.
Захоплення восковим вінком до мене прийшло більше 3 років тому. І перша моя робота, вона взагалі була така спонтанна і невиважена. А вже друга робота вже стала дуже знаменитою. Вона потрапила навіть на шпальта відомого журнала. З тих пір я зробила дуже багато робіт, і всі вони прекрасні, вони є, мабуть, на всіх континентах нашого світу. Традиція воскового вінка, вона взагалі дуже давня і дуже поширена. Прийшла ця традиція до нас з Європи. І в Україні вона була поширена майже 80 років. Саме восковий вінок замінив вінок з живих квітів. І є регіони, де й досі роблять вінки з живих квітів, це західні переважно регіони. Наш регіон, мабуть, останні 80 років живі квіти у вінок не вплітає. І це були виключно парафінові квіти, це був папір запарафінений або тканина запарафінена. І до моїх рук потрапляли дуже давні вінки, вони потрапляли в різному стані. Інколи ці вінки були зруйновані вщент, їх треба було реставрувати дуже так ґрунтовно. Багато зробила реплік на різні регіони. Але найбільше, звичайно, люблю нашу Кіровоградщину, центральну Наддніпрянщину. І у нас дуже багатий регіон саме на різновиди цих вінків. І вони зафіксовані на світлинах, ми їх можемо побачити. У нас велика добірка світлин саме там, де ми можемо прослідкувати цю традицію. Дуже багато спогадів про майстринь, хто займався цією традицією. І навіть зараз до нас приходять інколи відвідувачі, вони кажуть, от моя бабуся займалася цими вінками. І тоді це взагалі стає дуже цікаво, тому що ми дізнаємося і про технології нове, і як це відбувалося в родині, дізнаємося те, чого не зафіксовано ще ніким. Тому що восковий вінок, як і все, окрім сорочок, посуду і, мабуть, все, у нас не досліджувано було так сильно ґрунтовно. Тому у нас зараз є час, і ми нарешті дійшли до цього, що ми можемо досліджувати все, і аксесуари, і вінки, і прикраси, і все таке інше, що робилося руками звичайних жінок, і це взагалі не вважалося за щось таке надто гарне, надто варте уваги. І от нарешті зараз настає такий, знаєте, зірковий час для нашої культури народної, для всього, що робилось колись руками.
Планується створення відділку воскового вінка при музейному центрі. Це не лише про сам вінок. Восковий вінок – це частина весільної обрядовості, а весілля – це цілий комплекс обрядодій. Одяг, їжа, пісні, родинні історії. Олена Мітюріна все це досліджує і проводить майстер-класи з плетіння вінків.
Коли я починала цим займатися, майстер-класів не було ніде. Тобто я йшла тим шляхом, яким колись йшли давні українки, коли намагалися осягнути взагалі цю традицію.
Їм теж ніхто не давав майстер-класів. Просто вони побачили цей вінок, який прийшов з Європи, як і сама традиція, і їхня цікавість, вона вела їх оцим дослідницьким шляхом, що вони дивилися і намагалися зрозуміти, як це зроблено. От цей самий шлях – це мій шлях, тому що майстер-класів я не проходила, хоча зараз уже можу зробити майстер-клас любої складності.
Подібні майстер-класи проводяться як в Олександрії, так і за її межами.
Вчора у місті Кропивницькому відбулася досить важлива подія для нашого музейного відділу, для діячів у сфері музейної справи і у сфері збереження нематеріальної і матеріальної культурної спадщини спільно з проєктом етнографічним «Баба Єлька». Дійсно, вчора наша керівник етнографічного проєкту «Вдома» показала високу майстерність і любов до своєї справи, до створення реплік воскових віночків. І саме вчора ми зрозуміли, що ми на правильному шляху, тому що це, скажімо, дуже цікава традиція і саме місія у майбутньому музейному відділі, відділі воскового вінка, полягає в тому, щоб зберегти, дослідити, популяризувати традиційне українське мистецтво, створення воскових віночків. І дійсно це культурна спадщина, яка передасть символіку краси, чистоти, духовності через покоління. І важливо не тільки зберігати унікальні зразки, але й оживляти цю традицію через майстер-класи, виставки, освітні програми і співпрацю з митцями і дослідниками. Тому саме візія цього музейного відділу буде полягати в тому, що ми будемо прагнути стати центром національної культурної спадщини, який буде об'єднувати і традиції, і інновації.
Зараз є можливість відкрити цей унікальний простір за грантові кошти. Олександрія бере участь в конкурсі «Громада на всі 100» і в разі перемоги отримає 100 тисяч доларів на розвиток історично-культурного відділку.
Олександрія вперше бере участь у такому конкурсі. Ну і, напевно, для такого широкого загалу громад він теж оголошений вперше. Це конкурс називається «Громада на всі 100». Ми довго думали, у нас було багато проєктів, з якими можна вийти на цей конкурс, але ми вирішили все-таки взяти проєкт по культурі. Я думаю, що ми не помилилися, оскільки з більше ніж 260 конкурсних заявок лише три стосуються культури. І створення нашого музею – це музей традиційного воскового весільного вінка. Це дуже класна ідея в тому, що такого ще немає в жодному музеї, в жодній громаді України. І ми подалися на цей проєкт, ми не на всі 100 тисяч замовили, скажімо так, робіт, обладнання, матеріалів, це десь наполовину.
І саме головне, що у нас є майстриня, яка це вміє все робити. Я завжди притримуюсь того принципу, що якщо є людина, якщо є майстер, то лише під нею можна реалізовувати якісь ідеї. І в нас така людина є, це Олена Мітюріна, яка є чудовим майстром, який зараз цінується по всій Україні і дуже часто запрошують на різні майстер-класи, в різні музеї для того, щоб вона показала своє мистецтво, своє вміння. І саме під неї ми створюємо цей музей. Вона створює репліки, вона відновлює ті вінки, які вона знаходить по всій Україні, тому ми впевнені, що експонатами наш музей не буде страждати, і саме завдяки такій майстрині ми зможемо цю ідею реалізувати.
Аби Олександрії її вінковий проєкт переміг, слід підтримати його голосами. Зробити це можна на фейсбук-сторінках міської ради, музейного центру, групи «Вдома». Розповідають про конкурс і блогери Олександрії.